Пані Ірино, вітаємо вас.
Вітаю, доброго дня.
Говорячи ось про нові інформаційні атаки росіян, зрозуміло, що це частина їхньої агресії і їхнього впливу, в тому числі на е, український фронт. Е, як думаєте, наскільки України, українці мають щеплення від російської пропаганди і російської дезінформації? Чи все-таки є способи, як росіяни можуть впливати?
Безперечно, росіяни мають потужну пропагандистську машину, яка має колосальне фінансове забезпечення, і це не лише у час війни. Нам відомо, що ще далеко до повномасштабного вторгнення в Україну урядом Росії виділялися колосальні гроші на те, щоб прокачувати своїми імперськими наративами не лише на території України незалежної держави, але, власне, вони цю роботу роби, здійснювали і в країнах Європи, і світі. Тому, безперечно, на комітеті нашому профільному і в уряді, і в багатьох інших інституціях ці питання неодноразово обговорювалися. І наразі я можу вам цілком впевнено казати, що певна робота урядом і нашою державою здійснюється. Зокрема, ухвалена стратегія до двадцять п'ятого року щодо такої роботи боротьби з дезінформацією. Ухвалено навесні план конкретних заходів, що потрібно робити як на території України, так і за її межами. Це комплексна і складна робота, яка потребує, і тут конкретно, що ж потрібно робити. Найперше, я би сказала, що е, якщо медійно, то, безперечно, потрібно велике фінансування. Ну, ми не можемо мріяти про те, щоб воно хоча б частково було співставним із тим, що виділяє Росія, але воно має бути належним. І для цього ми сподіваємося, що на наступний рік і в бюджеті, і дякуючи нашим міжнародним партнерам, усе ж таки будуть збільшене фінансування, і, зокрема, на національного мовника суспільне телебачення будуть виділятися кошти на популяризацію української культури, будуть виділятися кошти на роботу з медіаграмотності, тому що без...
Пані Ірино, можна запропонувати вам простий приклад? Ви якраз поставили це питання, що ж нам варто робити? Дайте, будь ласка, зараз, от прямо в ефірі пораду щодо того, як відрізнити людину, і це стосується і поведінки наших громадян, від тієї, яка підіграє російській пропаганді. Там був рядок про те, що корупційні скандали. Як відрізнити людину, яка підіграє в цьому питанні, зокрема російській пропаганді, від громадянина України, який не хоче незаконних витрат і розтрати своїх податків, який, наприклад, оприлюднює цю історію? Це, зокрема, стосується і журналістів. Де та межа? Бо, скажімо, не всі її чітко розуміють.
Відразу скажу, що кількість людей, яка легко і вірно сприймає інформацію з неперевірених джерел, є значна. Тому перше, перша порада – слухати, дивитися саме ті канали, програми в соцмережах, працювати лише з перевіреними джерелами, які мають валідність, що це е, українські джерела. Тобто перевіряти інформацію, джерело інформації, перевіряти той канал. Друге, е, ну я вважаю, що треба включати оце критичне мислення і сприйняття, його можна досягнути лише шляхом перевірки цих, цієї інформації з офіційними, ну, скажімо, в нас є і Укрінформ, і Українська правда, і Єдиний марафон, і багато інших джерел офіційних, де виступають представники держави, представники парламенту української, уряду, і тому треба цю інформацію співставляти, критично її оцінювати і тоді формувати свою позицію. Отже, найперше – це перевірене джерело, друге – це критичне сприйняття. Е, ну, для початку хоча б ці два ресурси.
А якщо говорити про міжнародний напрямок, минулого року ми спостерігали, як низка європейських країн припинили мовлення російських пропагандистських телеканалів, але тим не менше доступ до цієї інформації є і поширюють її росіяни через різні канали комунікацій. Чому, можливо, Україна не допрацьовує в цьому напрямку з одного боку, і чому уряди цих країн дозволяють працювати таким каналом комунікації засобів масової інформації?
Знову ж таки, це е, цілий комплекс проблем, і тут треба працювати у різних напрямках. Безперечно, це має бути на рівні міжпарламентської, міжурядової комунікації та санкційна політика, яка вже впроваджувалась, але вона не повною мірою реалізована. Ну, от, скажімо, ми можемо брати як позитивні приклади країни Балтії, де заблоковані і не мають доступу російські пропагандисти до каналів. Натомість ми маємо інші ситуації в країнах Європи, Латинської Америки, Африки, тобто там потужно працює російська пропагандистська машина. Отже, потрібно працювати в цьому напрямку. Далі я би відзначила про те, що потрібно працювати і на дипломатичному фронті потужно. Для цього я вважаю, що корпус дипломатів має все-таки бути збільшений, представництва України мають бути більш потужними і, зокрема, культурні представництва. До прикладу, ми маємо успішні кейси у Франції, В Німеччині, де представництва наші культурні працюють на, на високому рівні. Але хотілося, щоб принаймні не лише Європою обмежували ми цю роботу, щоб це була і Латинська Америка, щоб це була, були країни Африки, Азії, тобто щоб голос України був почутий в багатьох країнах.
Так.
Отже, розширення цієї роботи і більша інтенсифікація.
Пані Пані Ірино, дякуємо вам. Ірина Констанкевич, народна депутатка, перша заступниця голови комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики, долучалася до нашого ефіру.